Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішня наша тема буде називатися «Як виникає віра в Бога?». Я думаю, що це є важлива тема, адже від цього, чи ми маємо віру, або вона відсутня, залежить наша доля поза цим життям. Ми служимо Богові, якщо ми маємо віру, або ж ми відкидаємо Бога, якщо наша віра відсутня. Що найперше, друзі, хочу сказати про те, що в минулому жив один чоловік на ім'я Енох. І Біблія говорить про нього, що він догодив Богові. І він це зробив вірою, бо догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, він мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Тож Біблія не говорить, що догодити Богові важко або складно, а це неможливо, якщо ви не маєте віри. А чи ми знаємо, друзі, звідки береться віра? І чи взагалі ми маємо віру? Якщо ж ми не можемо догодити Богові без віри, тоді звідки береться віра в Бога? І як її отримати? На мою думку, це є важливі питання, на які потрібно знайти відповідь, якщо ми бажаємо бути справжніми християнами або послідовники нашого Господа Ісуса, щоб догоджувати Богові. Святе Писання говорить так. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Біблія стверджує, що віра – це дар Божий. Ось як апостол Павло писав це до віруючих у Ефесі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тож віра у даному вірші, як і спасіння, не від вас, то дар Божий. Отже, будь-яка віра, а ми говоримо про віру в Бога, виникає через факти, свідчення, твердження і іншу інформацію, яка записана у Біблії. А Біблія представляє слова самого Бога, записаними людьми під керівництвом Бога. Як і Святе Писання твердить, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Або ж Апостол Петро писав так до віруючих. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного визнання не залежить. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Тож хочу зауважити такі слова, що жодне пророцтво в Писанні, отже, у Писанні те, що написано, не залежить від власного вияснення. Але це пророцтво не було з людської волі, та звіщали його святі Божі мужі, які були проваджені Духом Святим. Ось як Святе Писання говорить про одну жінку на ім'я Рахав. Як вона отримала віру? Біблія говорить про те, що коли ізраїльські вивідувачі прийшли оглянути край і Єрихон, і ось вона говорить цим людям, коли вона зустрілася з вивідувачами, які прийшли оглянути землю. Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту. І з цієї причини вона заховала тих двох таємних вивідувачів, тим самим врятувала своє життя та своєї родини, як Біблія говорить, хто був у домі її. І у Новому Заповіті, а це послання до євреїв, говориться, вірою блудниця Рахав не загинула з невірними. Зауважте, що сама вона говорила, що ми чули про те, як Господь Бог висушив Червоне море, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту. Але всі інші люди не вірували. І Біблія називає їх невірними або невіруючими, а тільки Рахав блудниця, коли почула, вона через віру отримала спасіння. Тобто віра цієї жінки прийшла через почуту інформацію про Божі вчинки. Одного разу два чоловіки попали до в'язниці. Ними були апостол Павло і Сила. І ось коли нагло повстало велике трясіння землі, Аж основи в'язничні були захиталися, і повичинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Сторож в'язничний хотів заподіяти собі смерть, думаючи, що в'язні втекли. Та коли апостол Павло сповістив, що всі знаходяться тут, сторож темничний припав до апостола Павла та до Сили і запитав їх, що треба робити мені, щоб спастися. Вони відказали: віруй в Господа Ісуса і будеш спасений ти сам та твій дім. І далі написано про те, що цей темничний сторож прийняв їх до свого будинку, і вони слово Господнє звіщали йому та усім, хто був у домі його. І ось написано, що в'язничний сторож радів з усім своїм домом, що вірував у Бога. Отже, таким чином, через слухання Божого Слова виникла віра сторожа в'язниці. А в Євангелія Марка написано такі слова: «Майте віру Божу». Тож ми повинні, друзі, мати об'єкт нашої віри. Тобто, яким є Бог, не якийсь предмет, людина або будь-що, але вічно живий Бог. І не якась чи будь-яка віра, а віра Божа. Ось така віра змінює людину і дає такій людині вічне життя. Біблія говорить: віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Зауважте, дорогі друзі, не той, хто думає, що буде мати вічне життя, або заслужить через певні релігійні обряди, добрі вчинки, але, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Ось як сама Біблія говорить, що таке віра. А віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. Так що з невидимого сталося видиме. Тож, друзі, це дає нам зрозуміти важливість того, те, що ми слухаємо і читаємо Біблію. Це не просто ми хочемо отримати прихильність Бога, задобрити Його таким чином, або віддати так би мовити, борг Богові. Ось, на тобі, Боже, а я виконав свій обов'язок, прочитав сьогодні Біблію. Чи, наприклад, я набожний чоловік, я читаю Біблію щодня і вже прочитав її більше 100 разів. Я думаю, чули ви такі вирази. Друзі, коли ми спілкуємося своїм найкращим другом або коханою дружиною, ми не висловлюємо або ж не вислуховуємо їх через свій обов'язок, чи щоб отримати їхню прихильність, але тому, що вони для нас дорогі і ми їх любимо. Таким чином, ми теж підходимо до читання Біблії. Бог не каже нам просто читати Його Слово. Бог говорить, дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідкують про мене. Апостол Павло закликає Тимофія, силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди. Будь зразком для вірних у слові, пильнуй навчання чи читання, нагадування та науки. Уважай на самого себе та на науку і тримайся цього. Бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Які важливі слова. Ти будеш читати, будеш говорити, і хтось буде слухати, ти спасеш самого себе і тих, хто тебе слухає. Друзі, знаєте, що такі слова, як ми говорили вище, дослідіть, або ж силкуйся, вірно навчай, пильнуй, уважай, тримайся, які застосовував апостол Павло по відношенню читання Святого Писання, які неможливо застосовувати, якщо у вас немає бажання або спраги до читання Біблії. Адже саме таке старання вивчення Біблії відкриває нам Божі обітниці, Його задуми, плани через Його Слово або в Його Слові. Якщо ми ігноруємо Біблію, Святе Писання, то скажіть, як ми будемо розуміти Його плани? Чи взагалі ми будемо знати, як ми будемо приймати обітниці Божі, якщо ми не читаємо Біблії, Слово самого Бога? Наше знання Слова Не, знаєте, не для того ми знаємо Біблію, читаючи Біблію, щоб знати її, просто знати, або вихвалятися, гордитися том. Але це знання дає нам необхідну віру. Бо віра від слухання, а слухання через Слово Христове, як ми зазначали вище. Тому, друзі, починайте читати Біблію. Бо ж віра виникає через твердження, свідчення, факти, які записані у цій книзі. А усім, хто є вже віруючим, я хочу заохотити, або я заохочую вас. Не занедбуйте читання Божого Слова, яке є дороговказ в житті кожного віруючого. На сьогодні все, дорогі друзі. Приєднуйтесь до нас, якщо ви маєте бажання вивчати та досліджувати Слово Боже. Хай Бог благословить вас. І залишайтеся з Богом.